Закинула. Зараз опуститься. Сідаємо. Ножкою впираємося. А то мало ли. Треба бути готовим до всього. Опа! Йолі-палі! Так, тут підкручуємо, тут вже у берега. Бачу її. Красотку мою. Поїхали. Цей раз будемо на дальняк і опа! Бульк! Підкрутимо ниточку. Подождемо, поки втопиться. Головне приготуватись спиратись. Вибирайте сильнішу ногу, ліво, право. І поїхали. Вітер сильний, ще й в лице дує. Далекий заброс треба цепляти, мабуть, з більшим грузиком. Щас. Як не проканаю, вцепимо більший грузик. Правильно? Правильно. Так, вітер, давай, угомони таланти. Нам надо. Так, ждемо, поки вітер пройде. Ой, смереко. Ні, ну ти що, вітер, издеваешься, блін, или що? Зараза така. Диви, ти що, прикалуєшся, що сильніше начався? Ні, я подожду, я не дура. Все, раз, два, три і. Опа! Оп! Щина, молодець, прям в точку, там ямка, я знаю точно. Ну, по крайней мере, як то кажуть, надежда умирает последней. Так.
І що? Давай хоч щось, блін. Що-небудь, як то кажуть. Або дітям показати. Опа! Блін! Зараза! Давай! Значить, все-таки рибьоха є. Нічого ми не здаємося. Так кажуть, на полпуті. Не ждем тепер вітра. Опа, чо? О! Дуже чотенько. Так, ждем. Хай втоне. Ждем. Що, поїхали? Що, давайте. Кулачка за мене складіть. Ну давай, зараза. Нормально клюнь, як люди нормальні. Ой! Буває. Зараз розмотаю, перезвоню.